Шановна громада Переяслава, сьогодні насичений день для нашої громадської організації. Значить, сьогодні була зустріч у нас із депутатом Верховної Ради Анною Скороход. Це ми з нею зустрічаємося вже вдруге. Перший раз ми їздили до неї до Києва. Значить, ми просили, щоб нам допомогли провести, посприять у проведенні аудиту. Аудит проводиться. Ми просили, щоб все ж таки розглянули якусь частину, яку ще терміни, терміни на кримінальні провадження ще не минули. Значить, щоб розглянули кримінальні провадження нашого мера. Значить, все це проводиться, розглядають, на контролі тримають. Це те, що ми просили перший раз. Сьогодні у мене було питання, прохання, щоб вони провели, значить, перевірку за кошти З С У. Я вчора викладала на своїй сторінці. Було в нас п'ять чи шість запитів, багато запитів. Я ото всі виставила. Значить, і кожного разу сума е, різниця. Саме перші дванадцять шістсот це була, були кошти, коли давав мер звітність для ініціативної групи. Він не розраховував, що ми, може, підемо кудись далі, значить, дали майже тринадцять мільйонів. Е, ну, коротше, будемо брати, е, там розписано. Далі, другий запит ми робили, вже дали вісім з гаком, щось вісім двісті, здається. І третій запит, тобто був на рух коштів у двадцять п'ятому році. Я в цьому році подавала запит за рух коштів для З С У за три роки війни, двадцять два, двадцять три, двадцять четвертий рік. Значить, кожного разу сума різна. Оце, о, ну, не знаю, як у мене закралося зовсім. Я й так знаю, але все ж таки треба підтвердження. Просила, заходила і просила а, рух коштів для З С У, щоб уже на а, Верховна Рада, депутати, а, ну, їм, може ж, будуть, уже не буде брехати так, як нам бреше. Це перше було питання, саме головне, на що я звертала увагу. Далі, так як у нас а, а, є член команди а, Лариса Острачук, у якої дочка а, людина з інвалідністю, значить, подавала на суд Переяслав, ми вже це озвучували тисячу раз. Ви, е, була одна апеляційна, е, розглядав апеляційний суд, друга раз апеляційний суд розглядав, але візи нині там. Значить, то, що Лариса виграла суд для всіх інвалідів, людей з інвалідністю, для всіх міста. Но наш Мер Саулко В'ячеслав Володимирович до цього часу не спромігся перерахувати кошти на лікарню, даби вони могли закупити і давати допомогу всім людям з інвалідністю. Це було друге прохання, що все ж таки треба вплинути. Ми судові стягнення, наша міська рада, мільйони платимо на судові стягнення, то що у нас мер, який свідомо не перераховує кошти. Це друге питання було. Третє питання я також висвітлювала. Ми все висвітлюємо, все, що у нас відбувається, ми висвітлюємо. Хто за нами слідкує, то той в курсі, про що я говорю. Значить, тимчасова споруда Богдана Хмельницького двісті п'ятдесят п'ять, а це, що було всім ясно, де, це майже біля ка пе. Значить, там була тимчасова споруда, вона й досі там стоїть із дванадцятого року, двадцять дванадцять. Значить, всі роки надавали оренду і ніяку червону зону та тимчасова споруда не попадала. А, Наташа Лісовська, є такий підприємець, яка придбала ту споруду. Значить, їй також міська рада у двадцять третьому році, дев'ятнадцятого жовтня, вона придбала тимчасову споруду по Богдана Хмельницького двісті п'ятдесят п'ять. Міська рада дала дозвіл оренди. В неї була оренда на ту споруду. Але в цьому році, двадцять четвертий рік, виявилося, коли е, вона є нашим членом організації, значить, коли е, почалися двіж проти нашого мера, раптом, що Ларісі суд виграла, не перераховуються кошти, що е, Наташі так само блок. Блок стоїть, тому що там виявляється червона зона. А хто буде відповідати, по якому праву та, та